Щодо ситуації по матеріально-технічному, медичному і соціальному забезпеченню українських військовослужбовців, Національної гвардії і всіх осіб, які задіяні в антитерористичній операції. Я прийняв сьогодні рішення відправити в зону АТО спеціальну комісію зі складу Міністерства оборони, Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я, Державної фінансової інспекції. З тією метою, щоб там безпосередньо мені в телефонному режимі доповісти, як використовуються мільярдні кошти, які виділяє уряд України на національну безпеку і оборону. Звіт подати протягом трьох днів. Перший заступник міністра оборони відсторонений від виконання своїх обов'язків. І ми будемо приймати кадрові рішення, про які буде оголошено додатково.